Вітаю! В Україні 15 година і на ТVi новини про найголовніші події на цю пору. Я Юлія Куценко. Українські політики їдуть у Брюссель. Головні теми – підготовка до асоціації та торговельна війна з Росією. Країни Заходу готуються до операції у Сирії. США кажуть, нападу не буде, тільки дводенний ракетний обстріл. Агітація від Вікілікс. Джуліан Асанж заспівав у передвиборчому ролику. Український десант у Брюсселі. Секретар Ради національної безпеки та оборони Сергій Клюєв вилетів до бельгійської столиці зустрітися із Штефаном Фюле, європейським комісаром з питань розширення та європейської політики сусідства. Тема переговорів – підготовка до підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС вже у листопаді цього року. До Брюсселя вирушає і українська опозиція. Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок приїдуть до Європарламенту. Менш ніж через добу там будуть обговорювати кризу у відносинах між Україною та Росією. Позачергове засідання комітету із закордонних справ скликав його голова Ельмар Брок. Євродепутати повинні оцінити політичні наслідки останніх погроз з боку Москви стосовно обмеження торгівлі з Україною у разі підписання угоди про асоціацію з ЄС. Іначе спеціально до засідання у Брюсселі у Росії знову заявили, що можуть припинити стратегічне партнерство з Україною у разі, якщо вона таки підпише угоду про асоціацію. Мовляв, не для того, щоб покарати Київ, а тому, щоб українська сторона сама віддала Євросоюзу суверенітет у праві усіх торгівельних питань. Такі похмурі прогнози змалював радник президента Росії Сергій Глазьєв у спеціальному інтерв'ю телеканалу «Росія-24». За його словами, у найближчі 10 років Україна матиме тільки негативні наслідки від угоди.
Украина перестает для нас быть стратегическим партнером, потому что она исчезает как международный партнер, как субъект международного права, поскольку все свои действия в торговой области она должна будет согласовывать с Европейским Союзом.
Ну, в Києві майбутню угоду про асоціацію сприймають не так похмуро. А українські експерти навіть заявляють, що все зовсім не так погано. І Європа може компенсувати Україні економічні втрати від торгівельної війни з Росією. Натомість брати участь у переговорах з північним сусідом прем'єру Азарову вони не радять, бо не бачать у цьому сенсу. Як експерти оцінили вчорашню зустріч голів урядів України та Росії, з'ясовував Віталій Маргалик. Віталію, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Насправді зустріч Азарова з Медведєвим експерти розкритикували вщент. По-перше, вона була закритою для преси. По-друге, проходила без участі представників Європи та США. І по-третє, такі питання мають вирішувати не прем'єри, а президенти. Саме тому результат зустрічі нуль. Ба більше, Азарова політологи ледь не мазохістом назвали, бо він вкотре вислуховує ультимативну мову росіян та звинувачення у бік України.
У нас черговий раз розповідали ми, які ми неправильні, негарні, що буде з нашою економікою, яка вся ляже, якщо ми підпишемо угоду про зону вільної торгівлі, які наслідки будуть дуже погані. І це доводилось от на прикладі оцієї торгівельної війни і митного оформлення товарів. Нам розповідали, що так буде завжди, оскільки ви будете знаходитися в групі ризиків і так далі, і тому подібне. Це можна передбачити, абсолютно зрозуміло, про що там була мова.
Відтак експерти порадили українській владі в жодному разі не змінювати євроатлантичного курсу. До того ж, вони вже побачили позитиви від так званої торговельної війни з Росією і не виключають, що Європа, як ти вже, Юля, сказала, навіть компенсує нам втрати від цього протистояння.
Можна було би підняти питання якогось компенсаційного характеру, що, умовно кажучи, втрати на ринку Росії, тому Європа, до речі, вже про це говорила, що треба до цього серйозно так віднестися, поставитися, бо вона занепокоєння з приводу цієї торгової війни. Тобто я думаю, що тут по великому рахунку вона може піти на зустріч як Європейський Союз, країни Європейського Союзу в контексті тих товарних позицій, так і стосовно Сполучені Штати Америки. Якщо
Натомість, Юля, як ми вже бачимо, спостерігаємо за цією ситуацією, експерти вже не вперше просять українську владу, навіть вимагають займати більш активну позицію, але чомусь цього не відбувається, і таке враження, що наша влада грає у таку гру і вашим, і нашим. Юлю.
Зрозуміло. Віталію, а скажи, будь ласка, а як щодо звільнення Юлії Тимошенко? Останнім часом ми не чуємо різких заяв про це від представників Євросоюзу. Що думають експерти? Це вже питання не стоїть так гостро, чи існує якесь інше пояснення?
Юлю, тут експерти дещо розділилися. Одні політологи кажуть, що в принципі нічого не змінилося, і європейські політики так само вважають і так само ставлять гостро це питання. Інші ж політологи кажуть про те, що насправді вже трошки заспокоїлися в Європі, тому що для них важливіше зараз підписати цю угоду про асоціацію, тоді у них буде більше важелів впливу на українську владу і домагатися звільнення Тимошенко. Адже є ще така річ, як ратифікація. І якщо бодай одна з держав, яка, можливо, менш впливова, не підтримує цю угоду, то вона просто не буде діяти. І тому владі доведеться це зробити. І от мені в цьому контексті згадується гасло «Батьківщини» «Справедливість є, і за неї варто боротися». Тож почекаємо, що з цього вийде, Юлю.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик та український експерт із порадами українській владі, як краще йти до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У Хмельницькому протести з приводу резонансного ДТП. Родичі і друзі загиблого Олега Крушельницького, якого 20 серпня на смерть збив син депутата Дмитра Червонюка, прийшли під прокуратуру міста. Вони вимагають зупинити безкарність та свавілля мажорів, а також ретельно і чесно розслідувати справу згідно з Кримінальним кодексом України. На їхню думку, матеріали справи фабрикуються. Одна з вимог – взяти під варту винуватця ДТП Олега Червонюка, який досі проходить у справі не як підозрюваний, а лише як свідок.
Лікарі не давали дозволу на його допит. У Червонюка вроджена вада серця. До людей вийшов прокурор Хмельницького Олександр Мартинюк і спробував заспокоїти містян.
На даний момент, коли ми з вами спілкуємося, результатів експертизи ще немає. Повірте мені, що експертиза буде законною, нормальною, вона дасть всі.
І найголовніша новина світового значення – криза у Сирії. За повідомленнями ЗМІ, країни Заходу активно готуються до наступальної операції. Привід – застосування хімічної зброї сирійською владою проти мирного населення. І США готові надати докази цього. Про це заявляє державний секретар США Джон Керрі. Група сирійських вчених таємно надала проби з місця хімічної атаки біля Дамаска. Зразки крові, сечі та волосся людей, постраждалих під час атаки, переправили у Йорданію. Звідти матеріали попрямували на аналіз у Францію. Якщо він виявиться позитивним, то стане остаточним поштовхом до атаки на Сирію. Щоправда, США вже відмовляється від тривалої операції. Американська влада має намір обмежитись дводенним ракетним обстрілом. Короткотермінові воєнні дії стануть заходом виховного характеру, кажуть у адміністрації Барака Обами. Сирія ж заявляє, що готова до такого розвитку подій і переконана, що Америку цікавить перш за все зменшення впливу Росії на Близькому Сході. Але офіційний Вашингтон запевняє, що Сирія повинна відповісти саме за вбивство безневинних громадян.
But make no mistake, President Obama believes there must be accountability for those who would use the world's most heinous weapons against the world's most vulnerable people.
Президент Обама переконаний, що той, хто застосовує найогиднішу зброю у світі проти найвразливіших людей, мусить відповісти за це. Сьогодні немає нічого важливішого за цю ситуацію.
Nothing today is more
У Білорусі очільника російської компанії «Уралкалій» та за сумісництвом голову наглядової ради білоруської калійної компанії затримали на 2 місяці. Владиславу Баумгартену закидають зловживання владою та перевищення службових повноважень. Зараз ви бачите унікальні кадри затримання російського бізнесмена. Відео щойно з'явилося на одному з білоруських телеканалів. Баумгартена заарештували одразу після зустрічі з прем'єр-міністром Білорусі. За словами представників слідчого комітету, Баумгартен стояв на чолі економічної схеми, яка мала на меті перевести управління усіма фінансовими справами на російських топ-менеджерів і розірвати контракт з білоруською компанією. Тим самим здійснити удар по сусідських виробниках і скупити акції «Уралкалію», які у зв'язку з скандалом впали у ціні. Російському бізнесменові в разі підтвердження його злочинних дій загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. В Уралкалії затримання менеджера вважають провокацію з боку Мінська. Посольство Росії та прем'єр-міністр Дмитро Медведєв вже направили у Міністерство закордонних справ Білорусі прохання про зустріч з Баумгартеном.
І не менш похмурі новини. Джуліан Асанж заспівав із 80-х. Засновник викривального порталу WikiLeaks випустив свій передвиборний ролик у пародійному стилі. У відеоагітці він переспівав на свій лад пісню австралійського поп-виконавця Джона Фарнхема «You are the Voice». У змінених словах викривальник дипломатичних секретів згадав і кілька передвиборних обіцянок. Зокрема, переспівав, що не дасть більше нікому прослуховувати людей і годувати їх брехнею. Асанж разом зі своєю партією, названою на честь Вікіліксу, балотується до Сенату Австралії. Вибори до Верхньої палати австралійського парламенту відбудуться вже за 10 днів. Сам Джуліан Асанж вже понад рік переховується у лондонському посольстві Еквадору. Це всі політичні новини. Далі Василь Полотай з рубрикою «Сьогодні спорт». Василю, тобі слово. Я так розумію, що в тебе також дуже багато новин.
Так, дійсно, новин дуже багато на телеканалі TVi. Зараз перший випуск «Сьогодні спорт» вівторка. І сюди потрібно просто змусити втиснути купу речей. Тут і Ліга чемпіонів сьогодні ввечері, і US Open розпочався, і хокейний клуб «Донбас» здобув свою першу перемогу на домашньому передсезонному турнірі. Ну що ж, поїхали. Сьогодні ввечері найпопулярніший спорт у світі заполонить вболівальницькі серця і в Європі, і в Україні. Так, ми дізнаємося ввечері 5 щасливчиків команд, які гратимуть у Лізі чемпіонів цього року. Можна з великою вірогідністю сказати, що у груповому турнірі гратиме лондонський «Арсенал», котрий вже в першому поєдинку в Стамбулі переграв Фенербахче 3-0. Команда Арсена Венгера може офіційно оформити вихід до групового етапу вже 16-те поспіль. Однак навіть такий успіх не зменшує критики з боку засобів масової інформації на канонірів. Лондонці вже давно не вигравали ніяких трофеїв, тож Арсен Венгер спробував заступитися за власних футболістів.
As comfortable as people saw it on television.
Можливо, нас правильно критикують, адже ми не вигравали трофеї вже кілька років, однак з березня ми програли тільки один поєдинок, тому поразка від Астон Вілли в першому турі стала шоком.
I was on the bench and it was highly committed. And overall, Fenerbahce, I have a big experience in the Champions League.
Та ми обіграли Баварію в лізі, а потім Фенербахче. Просто в конкретному моменті все йшло саме так.
I think I have over 150 games.
А ось не все так просто у парі Легія Стяуа. Перший поєдинок завершився у Бухаресті з рахунком 1-1. І на перший погляд це підіймає шанси варшавського колективу. В столиці Польщі вже давненько не бачили Ліги чемпіонів, тож підопічні Яна Урбана зроблять усе, аби потрапити в груповий турнір. Для цього Легії достатньо просто не пропустити.
Jestem spokojny przed tym spotkaniem, chociaż wiem i zdaję sobie sprawę z tego, jakie wyzwanie przed nami i że możemy.
Ми спокійні перед цим протистоянням, хоча розуміємо, яка відповідальність лежить на нас. Ми можемо вписати наші імена в історію.
Подібна ситуація і у парі ПАОК-Шальке, за якою пильно спостерігають українські вболівальники. Тут після гостьової нічиєї 1-1 шанси вписати свої імена в історію вже грецького футболу мають футболісти ПАОКа. Однак і Шальке, незважаючи на провальний старт в Бундеслізі, спробує зробити все, аби реабілітуватися в найпрестижнішому клубному європейському турнірі. Кобальтові в трьох матчах чемпіонату здобули тільки одне очко, тож вся увага на Лігу чемпіонів. А ось на ПАОК нічого не тисне.
Weiß es nicht.
Перший матч не вплинув на баланс сил.
Weiß nicht, wie Schalke morgen hier auftreten wird.
Шанси залишаються такими ж 50 на 50. Ми максимально мотивовані і хочемо вийти в груповий етап, хоча це не тисне на нас як обов'язок.
Ich weiß nur eins, dass sie sehr motiviert sein werden.
А ось на Шальке тисне.
Aber ob sie
Хокейний клуб «Донбас» здобув свою першу перемогу на передсезонному турнірі у Донецьку. Підопічні Андрія Назарова вчора, поступаючись з рахунком 0-2 ніжньокамському «Нефтехіміку», зуміли таки якимось чином вирвати вольову перемогу 3-2. І це перша перемога підопічних Андрія Назарова на цьому турнірі, на якому ще, окрім цих двох команд, грають також Череповецька «Сєверсталь» та дебютант континентальної хокейної ліги команда «Адмірал» з Владивостока. А ось найближчий резерв Донбасу – команда «Молода гвардія», яка готується до сезону в молодіжній хокейній лізі, грає зараз у Череповці. І вчора донечани поступилися «Серебряним львам» із Санкт-Петербурга з рахунком 2-3. Це вже друга поразка українських хокеїстів на турнірі. В першому матчі «Гвардія» поступилася череповецькому «Алмазу» 3-4. Однак тренерський штаб ще перед матчами цими заявив, що в передсезонних спарингах результату від своїх підопічних не вимагає. Перший день на US Open сенсацій ніяких не приніс. Всі фаворити, які грали у понеділок, подолали перше коло змагань. Так, Рафаель Надаль, можна сказати, розібрався легко на американцю Райану Харрісону. Битва тенісного Голіафа та Давида завершилася за 2 години і не за біблійським сценарієм. Друга ракетка світу подарував Харрісону тільки два брейки у підсумку 6-4, 6-2, 6-2 за іспанцем. Своїх суперників також легко пройшли четверта ракетка світу Давід Феррер, француз восьмий сіяний на турнірі Рішар Гаске і поєдинок Роджера Федерера проти словенця Грега Земля через непогоду був перенесений. У жінок із своїми суперницями не мала проблем третя ракетка світу полька Агнешка Радванська, п'ята сіяна на турнірі китаянка Налі і восьма сіяна німкеня Ангеліна Кербер. А от минулорічна тріумфаторка US Open Серена Уільямс вщент знищила непросту суперницю італійку Франческу Ск'явоне. Цифри на табло говорять самі за себе. 6-0, 6-1. Ск'явоне взяла тільки один гейм. Хоча, незважаючи на це, Серена Уільямс заявила, що цей поєдинок був для неї дуже непростим.
Моя суперниця зіграла добре, а рахунок не має нічого спільного із самою грою. Просто я змогла виграти ключові розіграші. Ми обидві грали до останнього.
Увечері близько 6-ї години зіграють наші тенісисти Олександр Долгополов та Сергій Стаховський, також дівчата Еліна Світоліна і Леся Цуренко. Ми тримаємо кулаки за наших, звичайно, ми розкажемо про ці результати. Ось таку купу попробуй втисни у такий хронометраж. Юлю, тобі слово.
Дякую, Василю. Ну і поки українські і закордонні спортсмени вписують себе у історію, пропоную послухати прогноз погоду з Іриною Коваль.
Дякую, Юля. Ти знаєш, тут тобі сонце, вже небо вкрите хмарами, десь іде дощ, а за 5 хвилин знову сонячно. Швидко змінюються сьогодні погодні умови в Україні. А найтепліше зараз все ж таки на півдні. Є таке місто Новоселівське, так ось там зараз плюс 30. А найпрохолодніше на заході, в Пожежівському, що на Івано-Франківщині. Там усього-навсього плюс 9 і йде дощ.
Сьогодні відпочивальників півдня буде радувати і дощ, і сонце. Там місцями дощі з грозами. Температура вдень до 26 з позначкою плюс. Сонячна погода з температурними показниками до 32 тепла збережеться сьогодні у Севастополі та Сімферополі. Вітер південно-західний до 4 метрів за секунду. На заході сьогодні хмарно, синоптики пообіцяли сильні дощі і до 24 тепла. Вітер зі сходу від 1 до 3 метрів за секунду. На півночі повний букет. Тут вам і дощі з грозами, і хмарно. Але знову ж таки погода змінюється і, можливо, сьогодні сонечко з'явиться. Вдень стовпчики термометрів показують від 14 до 18 тепла, вітер зі сходу до 4 метрів за секунду. На сході України також дощі з грозами. Хмарна погода, температура вдень 18-23. Тепло сьогодні у Донецьку та Луганську. Там до 28, вітер північний до 3 метрів за секунду. Центральна Україна сьогодні також у дощовому полоні. Тут мінлива хмарність, температура повітря вдень складе 17-21. Вітер зі сходу до 3 метрів за секунду. А у столиці сьогодні хто в шортах та у майці, хто в плащі та у чоботях. Цікава картина, зранку прохолодно і хмарно, в обід з'явилося сонечко. І синоптики обіцяють, що сьогодні до 19 тепла у Києві, вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. І опадів ми з вами поки що не очікуємо. Але оскільки дощить по всій Україні, киянам та гостям столиці варто не забувати про парасольки, бо до кінця тижня все ж таки опади нам прогнозують. Залишайтеся поруч з нами і нехай ваш настрій буде на висоті. Юлю.
Дякую, Ірине. Більше ми вам розкажемо вже о 18:30. Дякую, що довіряєте нам, та побачимось.